Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». І в студії я, автор та ведучий Олег Семко. Радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала докторка психологічних наук, професорка завкафедри психології та соціальної роботи Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, пані Ольга Паламарчук. Пані Олю, радий вас бачити.
Вітаю.
А маю обов'язково сказати на початку нашої зустрічі і нашого спілкування, що зараз в ефірі радіо «Місто над Бугом» медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ну що ж, офіційну частину нашої, нашого початку нашого ефіру я вже сказав, пані Олю, сьогодні ми будемо з вами говорити про, про наших дітей.
Так, так.
А дорослих дітей, розумних дітей, дуже креативних дітей. Саме тих, які, ну, вже серйозний крок зробили в житті. Вони обрали університет, вони стали вже студентами. Це молодіж, як ми кажемо, наші молоді люди. А ми будемо говорити про їхнє ментальне здоров'я, як, напевно, як основа успіху, або одна з складових основи успіху і успішного їхнього життя. Скажіть мені, будь ласка, які найпоширеніші проблеми з ментальним здоров'ям серед молоді сьогодні існують? Можливо, вони проговорюють, звертаються до вас, і чим взагалі це все обумовлено?
Так, і я б тут казала про дві складових. Е, з однієї сторони, на жаль, ті ситуацію, яку ми маємо в країні, і ковід, потім війна, повномасштабне вторгнення, збільшило кількість запитів молоді щодо такої психологічної підтримки, щодо їхнього ментального здоров'я. І дійсно ми маємо низку запитів від студентів, які стосуються різного роду тривожних розладів, депресивних розладів, є ознаки і симптоми посттравматичних стресових розладів. Але з іншої сторони, мені приємно говорити про те, що наша молодь сьогодні є свідомою, і вони, відчуваючи, що є такі у них певні зміни, які не зовсім їм на користь, вони звертаються до нас, і вони готові працювати над собою. І це такий приємний момент.
Основні запити, з якими вони звертаються. Тривожність, ви так підкреслили.
Тривожність, тривожність, є розлади харчової поведінки, тобто хтось заїдає свої проблеми, хтось перестає їсти, погано сплять, тобто всі ті моменти здорового, щасливого життя, яке було, на жаль, війна забрала і ковід забрала, і тому на сьогоднішній день так, їх дуже багато чого хвилює, їм дуже важко впоратися і витримати те стресове навантаження, яке є, тобто високий рівень стресу, і вони просто не витримують, ні емоційно не витримують, да, ні...
Угу, угу. Витримка.
Угу.
Витримати. А скажіть, а витримку можна тренувати?
Звичайно, якщо над собою працювати, то можна тренувати, але тут дуже важливо, щоб фізична і психологічна складова йшли поруч, щоб вони були об'єднані. І якраз ми, якщо працюємо з нашими, з нашою молоддю, то ми їх вчимо, як вони можуть з тим справлятися не лише за допомогою фахівців, а самотужки, тобто як вони можуть надавати собі самі допомогу. І це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що спокій породжує спокій.
Ми не любимо працювати над собою. Ми любимо працювати над кимось <laughs> або над чимось. А чи це ви хочете підкреслити, що це тільки індивідуальний шлях може подолати е, ті проблеми, які виникають?
Е, Ні, якщо студенти до нас звертаються, чи молодь з інших закладів вищої освіти звертаються, тому що у нас є й такі звернення, це може бути індивідуальна робота і групова робота.
Угу.
І є такі моменти, де ми, працюючи з нашими здобувачами, проводячи різного роду заходи, ми їм просто підсвічуємо, що так, дійсно, це є проблемою, і тоді вони вирішують, звертатись їм за допомогою чи ні, але ми їх навчи-, вчимо бути помічними самим собі.
Угу.
Тобто там, де нема фахівця поруч, щоб вони могли надати собі допомогу. І дійсно, на якихось етапах може бути невіра в те, що це працює, але коли вони починають випробовувати і бачать, що це працює, вони ще більше мотивовані працювати над собою.
Угу. Пані Олю, які сучасні технології впливають, і які, і як, як сучасні, швидше, напевно, треба поставити запитання, як сучасні технології впливають на ментальне здоров'я?
Знову ж таки, я тут би говорила про двоякий такий момент, тому що з однієї сторони ми маємо ситуацію того, що сучасні технології – то інформація, і дуже є багато інформації, яку можна знайти, як самому собі допомогти. А з іншої сторони, ми маємо та кільк-, велика кількість інформації, і є частина молоді, які тривалий час, е, сидять, моніторять е, все те, що відбувається в країні, що відбувається навколо, і в них немає такого екологічного підходу до сприйняття тієї інформації, і це негативно впливає.
Угу. А знову-таки, можна навчитися?
Звичайно, можна навчитися і можна давати собі раду тому всьому, якщо ти свідомо розумієш, що з тобою відбувається, і ти свідомо можеш фіксувати, що наразі досить.
Ви говорите про усвідомленість, усвідомленість моменту або усвідомленість самого процесу. Це важко е- навчитися? Цьому важко навчитися?
Якщо хотіти, то не важко. І якщо ми вчимо, і якщо ми вчимо наших студентів, е, тим навичкам самодопомоги, то е, працює це таким чином, що якщо ти щодня працюєш над собою, то тоді в певних моментах вже не треба свідомо то робити.
А, ну, якщо хотіти. Угу.
Наприклад, якщо ми вчимо правильно дихати і тренувати наше дихання, то в складних стресових ситуаціях наш організм пам'ятає, як то правильно робити, і він сам запускає правильне дихання.
Автоматично.
Так, так.
Угу. А чи можна проводити, можливо, ви і так і робите, проводити паралель при освоєнні того чи іншого навику, техніки, різних речей? Чи можна проводити паралель, наприклад, з фізичними заняттями, з фізичним навантаженням, з фізичною культурою?
Фізична культура є надзвичайно важливою, це одна із складових розвантаження психологічного, психічного і одна із складових збереження ментального здоров'я.
Угу.
І, власне, якщо говорити про наш університет, Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, то тут якраз і керівництво сприяє тому, і ми, як базова кафедра психології, сприяємо, щоб поєднувати. Це дуже важливо, коли поєднана фізична і психологічна складова. І сьогодні ми бачимо багато ситуацій того, що молодь повертається в спорт, молодь починає займатися спортом, і це теж не може не радувати.
Треба якось рухатися, звісно. А ще одна м, сторона, яка задіяна в цьому процесі і яка є дуже-дуже важливою, це сім'я.
Так.
А під сім'єю ми можемо розуміти як безпосередньо найближчих родичів, ну, найближчі або просто родичів. Також ми можемо, також ми можемо розуміти і найближче оточення.
Так.
Тут можна обіграти взагалі слово сім'я. Окей, не будемо зараз так сильно розділяти. Сім'я, яку роль вона відіграє?
Важливу роль, тому що якщо поруч є ті, хто завжди може і готовий бути поруч, який транслює, ті, які транслюють ось той спокій, про який я вже казала, і спокій породжує спокій, тому дуже важливо, щоб в складних якихось стресових ситуаціях були ті, хто готовий і може допомогти. І якщо говорити про ту велику сім'ю, велику родину нашого університету, то тут якраз і створені ті сприятливі умови такої підтримки, сімейної підтримки, тому що в нас функціонує центр підтримки студентів по збереженню ментального здоров'я, і ми війшли в пілотний проект, який війшло десять закладів вищої освіти, це міністерський проект по підтримці і збереженню ментального здоров'я здобувачів вищої освіти. І це той центр, куди можуть здобувачі звернутися в будь-який час, звернутися за тією чи іншою допомогою. І тут я б хотіла повернутися до того моменту фізичної складової, про яку ви казали.
Угу.
Здобувачі там можуть отримати і психологічну допомогу, і соціальну, і юридичну, тобто є фахівці в університеті, які готові надавати цю допомогу.
А, тобто це все розростається в базу, це не просто, це не просто психологічна допомога або центр психологічної допомоги, а це величезна база. Це базовий такий кластерний такий простір.
Це величезна, так, так, це величезна база, яка створена на, у нашому Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського, і це не лише окремий структурний підрозділ, тому що наразі у нас функціонує ще консультативно-тренінговий центр, куди де запущена програма «Рівний рівному», і де студенти випускних курсів, магістри, які навчаються на спеціальності нуль п'ятдесят три психологія, також працюють з здобувачами нашого університету.
Угу.
Крім того, у нас уже другий рік поспіль функціонує Міжнародний інститут вивчення травми, який започаткований за ініціативи наших колег, американських психотерапевтів.
І він теж працює на збереження ментального здоров'я наших здобувачів. До діяльності цього інституту можуть долучитися будь-хто, не лише здобувачі нашого університету.
Не один раз ми говорили про е, методологію, тобто методи, стратегії, підходи, а, які зараз е, є на ринку, дозвольте я так образно скажу, які є сьогодні на ринку України.
Угу.
І тут виникає ось яке питання, яка ситуація. З одного боку, є дуже гарна теоретична і практична е, основа, засади, які є в західній психології. Умовно зараз кажу, західній, заокеанській, західній, європейській.
Угу.
З іншого боку, ті виклики, які зараз існують у нас в Україні, вони є новими. Або якщо не новими, то добре забутими. Умовно, я так зараз скажу.
Угу.
Добре забутими, з якими працювали закордонні спеціалісти. Як зараз, я от хочу підвести до методології.
Угу.
Де берете методологію? На чому базуєтеся? Що використовуєте? Які контакти є з іноземцями? Що пропонують? Бо ви вже почали говорити, що ми там з американцями працюємо, там є то-то, то-то, то. Оце трошки розширено.
Так, якщо говорити про Міжнародний інститут вивчення травми, то ось минулий рік, цілий рік колеги з різних країн світу працювали з нашими здобувачами вищої освіти, і там були різні курси, там були курси, які працювали на підтримку ментального здоров'я тих, хто не причетний напряму до сфери психології, а були курси, які були цілеспрямовано проведені для майбутніх фахівців у сфері психології, де колеги психотерапевти з усього світу ділилися своїм досвідом, своїми знаннями, але ми свідомі того, що ми не можемо брати те, що було за кордоном, ось так прямо переносити на наші реалії. І тому,
Тобто такого простого переносу не може бути.
звичайно, ні, вони є, те все адаптується до наших умов, до тих викликів, які ми маємо сьогодні.
Угу.
І якщо казати про моїх колег і магістрів наших здобувачів, і колег-викладачів кафедри психології та соціальної роботи, ми дуже багато навчаємося. Тобто ми зараз навчаємося і в напрямку ка пе те підходу, і ем ді ар підходу, і травмофокусованого підходу, і системно-сімейної психотерапії. Тобто я зараз можу багато-багато чого перераховувати.
Угу.
Ми якраз працюємо над тим, щоб брати те, що є напрацьоване, і інтегрувати в процес надання допомоги в нашому суспільстві. І в переважній більшості таким дієвим підходом є інтегрований підхід. Тобто в залежності від ситуації, в залежності від здобувача, який потребує допомоги.
Ну, а це, в свою чергу, і мультидисциплінарний, це, в свою чергу, і щось іде до універсалізації більше і так далі, і так далі. А, пані Олю, ще одна теза, яка достатньо часто звучить на цьому майданчику. А, от ви вже сказали, ми навчаємося, ми і тому, і тому, і там, і там, і різні е, програми нам пропонують, і різні підходи, і так далі, і так далі. Але нас мало. Нас, психологів, мало. І мені навіть хтось на ефірі сказав, що я навіть уявити собі не можу, скільки ще потребує Україна психологів для того, щоб хоча б якось збалансувати або вийти на розуміння примарного балансування ситуації, яка зараз є. То з одного боку вас не вистачає, з іншого боку виходить дуже великий попит, запит. Тобто до вас має стояти черга.
Так, у нас є черга, з однієї сторони є черга на вступ, тому що дуже багато є свідомих людей молодих, які готові е, своє професійне життя пов'язати з сферою психології, сферою е, роботи з на-, населенням України, і які е, після навчання в нашому університеті стануть пліч-опліч з нами е, і будуть допомагати нам тримати, як я кажу, той психологічний фронт, е, тому що це дуже важливо.
<clears throat> Угу.
З іншої сторони, так, є дуже багато тих, хто потребує цієї допомоги, і у нас вже в цьому році на базі Міжнародного інституту вивчення травми відкрилась психологічна клініка, куди мають право звернутися всі ті, хто потребує цієї допомоги. Але є ще один важливий момент. Ми свідомі того, що дійсно дуже велика кількість людей потребує. І ми особливий акцент робимо на групову роботу, тобто там, де можна охопити більшу кількість клієнтів. І сьогодні то, напевно, один із таких варіантів виходу з ситуації, яку ми маємо, тому що групова робота дає дуже ефективні результати, але там е, таким чином ми можемо е, е, впоратися з тим браком кваліфікованих фахівців.
Ще одне тоді питання, питання навіть пропозиція. Чи відомі вам, якщо відомі, бо мені поки що не відомі, можливості інтегрування програми підтримки ментального здоров'я в шкільну програму? Тобто починати ще раніше, не тільки в університеті і в школі, не тільки в мене є бажання, от я йду в університет, я буду навчатися, поступати і так далі, і так далі, а вже в школі.
У нас є навіть практика така, тобто у нас уже третій рік поспіль наші студенти випускних курсів і наші викладачі, ми йдемо в шк-, заходимо в школи з певними програмами по підтримці ось того ментального здоров'я. Ось якщо взяти минулий рік, то ми об'їздили дуже велику кількість шкіл не лише Вінниці, але й Вінницької області, де ми говорили про особливості впливу стресових подій на здоров'я наших учнів, і де ми їх навчали, як з тим впоратися. І у нас вже є така традиція, що в нас є школи, які вже самі нам телефонують і запрошують нас.
Угу.
Тому це надзвичайно теж важлива тема, і дійсно починати треба ще не те, що з школи, ще з дитячого садочка.
А, ну, в дитячому саду я так аж далеко не заглядаю. Я все-таки більш на усвідомлену частину життя а, звертаю уваги, увагу. Е, тоді виникає м, наступне запитання. Раз ви традиційно їздите по школах в Вінницької області, з одного боку ви пропонуєте себе, ви показуєте, демонструєте, розмовляєте, зустрічаєтеся. А з іншого боку, це колосальний матеріал для такого скальпінгу, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться молодь в тій школі, в тому селі, в тому місті, містечку, районі, ну і так далі, так далі, так далі. Це ж і дослідницька робота. Яка, яка зараз молодь, я розумію, що питання, напевно, дуже важке, треба його більше так конкретизувати, але все-таки, якою зараз є е, ментальне здоров'я молоді в Вінницькій області? Що би ви в першу чергу сказали?
В першу чергу я б сказала про те, що молодь має великий ресурс. І в багатьох випадках ми бачимо і будемо мати, звичайно, посттравматичне стресове зростання. І наша задача як фахівців сприяти тому, тобто проводити різного роду профілактичні заходи, да, які б сприяли на, на те посттравматичне стресове зростання, щоб ми мали якомога менше відсотків посттравматичних стресових розладів, тривожних розладів, депресивних розладів. З іншої сторони, це такий для нас скринінг, тому що ми теж бачимо, які аспекти ще не охоплені і над чим нам треба працювати. І сьогодні ми помітили, що такої роботи потребує і колектив вчителів, тому що не завжди наші вчителі теж розуміють, що відбувається з дитиною.
Угу.
І доволі часто ми маємо ситуацію, ну, а таких сімей збільшується, де є діти з втратами, і діти по-особливому реагують на ті втрати, і, наприклад, дитина демонструє агресію, а за тією агресією лежить сором або почуття провини. І тому ми розуміємо, що на нас лежить така відповідальність проводити оту просвітницьку, таку психологічну просвітницьку роботу із е, вчителями шкіл.
Угу. На сьогоднішнє це крайнє запитання. Наскільки є доступною е, доступність взагалі психологічної допомоги для молоді? Як ви вважаєте?
Е, доступність є. Єдине, що, як на мене, то я б покращувала ще можливість інформування того, де можна отримати, і інформування щодо того, де можна отримати кваліфіковану допомогу психологічну, щоб то дійсно були фахівці, які не нашкодять, а нададуть ту допомогу.
Угу.
І повертаючись до того, з чого ми починали, молодь готова отримувати ту психологічну підтримку і психологічну допомогу. І це надзвичайно цінно, тому що молодь – то така категорія людей, яка тільки становиться, яка визначає свій шлях, яка має е, шукати своє місце в суспільстві в контексті і професійної діяльності, і інших сфер життя, а з іншої сторони, то та категорія, яка буде відбудовувати нашу Україну. Тому е, за молоддю майбутнє.
За молоддю майбутнє. Е, саме ці крайні слова своєї сьогоднішньої гості я хочу повторити і назвати, що в мене сьогодні була, нагадати вам, що в мене сьогодні була в ефірі докторка психологічних наук, професорка завкафедри психології та соціальної роботи Вінницького державного педагогічного університету пані Ольга Паламарчук. І ще обов'язково маю сказати, що в ефірі радіо «Місто над Бугом» був медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я. Ти як?». Пані Олю, радий був сьогодні з вами поговорити, поспілкуватися в нашій студії. Завжди радий бачити вас. Заходьте, приходьте, пропонуйте тему. І я розумію, скільки би ви не запропонували, запитів все одно буде більше. Тому до наступного.
Дякую, дякую вам за запрошення.
Дякую вам. Дякую, пані Олю.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі продовжується наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.